Привіт! Образ дня номер 1. Кофтина United Colors of Benetton. Купувала дуже давно, багато років тому, але вона в ідеальному стані, тому що це Benetton. Якість у них відома. Майка під кофтиною не секондівська, тому її не показую. Це бавовна, такий спортивно-кежуальний стиль з такими візеруночками. Класно. Коли я працювала в офісі, я чудово носила її в офіс під звичайні чорні штани. І це цілком офісний стиль, а також можна і з джинсами. Джинси, ну, теж сильно не показую, тому що, ну, можу показати, це на мені сьогодні джинси Палаццо, але вони не секондівські. Ой, перепрошую, тому не бачу сенсу на них зупинятися. І ще одна річ сьогодні буде на мені. Це куртка Накетано. Вона розкішна. Одразу видно, знаєте, якісну фірму. Купувала її років, ну, не знаю, 5 тому в звичайному секонді, в тюку. У мене кілька речей від Накетано. У них тут ось характерна мотузка така, всі їхні ці висюльки, всі їхні лейбочки. Крута річ, класна, якісна. Хто не знає, це німецький бренд молодіжного одягу. Дуже-дуже якісний. Єдине, що напишіть мені, будь ласка, хто вже стикався теж з брендом Накетано, для мене особисто проблема в них з цією фірмою в тому, що у них щось не те з рукавами. Тобто, наприклад, якась деталь одягу маленького розміру, ну на мене, але рукави завжди якісь довгі. Таке відчуття, що вони шиють на якихось дивних людей, <laughs> у яких дуже довгі руки. Тому ті кілька речей, які я маю, ось отак я роблю. Ну, а що ще вдіяти? Хоча тут дуже класненькі такі рукави, добре пошиті манжети, такі вони цікаві, але я, на жаль, не можу носити на повну довжину, бо у мене руки не короткі. У мене, ну, скажімо так, гармонійна, стандартна тілобудова. Тобто рука до середини стегна, ну, пальчики Якщо опустити руку і пальцями торкнутися стегна, саме буде середина стегна, такий <laughs> золотий перетин. Але на кого вони шиють, невідомо. Але куртка класна, я її таскаю залюбки щороку, восени і навесні. Її люблю ніжно. І любитиму цей бренд і далі, якщо знайду ще щось цікавеньке в секондах, і мені воно сподобається, і буде в хорошому стані, хорошої якості, і справжнє на Кітану, то, звісно, я купуватиму і далі. Привіт! Новий день, новий образ дня із секонд-хенд, в речах із секонд-хенд. Куртка секонд-хенд. Купила я її років 5-6 тому. Це неопрен. Ну, така звичайна спортивна куртка, класна, без капюшона. Це капюшон від кофтини, яка, до речі, теж секонд-хенд. Отже, куртка. Дві кишені глибокі, класні. Одна кишеня ось тут глибока. Телефон, до речі, чудово сюди вміщається. Я так і роблю, коли гуляю в цій куртці, його туди і кладу. Далі кофтина зелена з червоною облямівочкою, ось такою підкладкою на каптурі картатою. Дуже класно, контрастно. Ось всі лейби вам покажу на куртці теж. Все секонд-хенд. Ну, футболка не секонд-хенд, не зупинятимуся на ній. І штани теж секонд-хенд. Вони на мотузочці. Дві кишеньки. Кишенька ось тут. Внизу вони на гумочці, а вони на підкладці. Вони не надто теплі, і саме ось на таку прохолодну вже осінь або на ранню весну там є така легка підкладка. В кофті, до речі, в рукавах є підкладочка, а в основній частині немає. Ось такий сьогодні у мене зелено-жабний образ дня. Побачимось. Новий день, новий образ із секонд-хенду. Це вже, здається, третій. Куртка рожева, теж така неопренова.
З сердечком. Така дівчача, придівчача, з капюшончиком, мотузочки. Це все секонд-хенд, я вам показую. Купила я її 2 роки тому. Трошки більше, майже 3. Ось така. Ззаду вона довша, ніж спереду. Дві кишеньки, дуже зручні. Взагалі куртка зручна. Сумка. Теж секонд-хенд. Зараз я її зніму, ближче покажу. Ось така сумка. Такий форма бурдюк. Не можу сказати, що вона супер мені зручна, але вона прикольна. Так. Тут ось кишенька. Кишенька в наліпці, кишенька на молнії. Одна велика кишеня. Ось така глибока. Можна сюди окуляри складати, чи проїзний, чи телефон. Ось тут якесь є тиснення фірми. Back, bag. Back, bag. Не знаю, що за фірма, що за сумка, хто виробник. Ось ще кишенька. Сюди я телефон складаю. Вона шкіряна. Ось можна ближче бачити. Одна лямка, ось вона регулюється. Це зручно, я таке люблю. Сама форма прикольна, але от я кажу, не можу сказати, що мені вона суперзручна. Але на куртку в холодну пору року цілком прийнятно. Так, ідемо далі. Джинси. Джинси, я вже просто розулася, тому я в капцях. <laughs> Джинси теж секонд-хенд. Зараз розстібну. Шалик секонд-хенд. Така у нього прикольний колір, мій улюблений такий помаранчево-цегляно-гірчичний. Так, відкладаємо. Знов таки зараз зніму куртку, покажу кофтину, це теж секонд-хенд. Джинси секонд-хенд, кофтина теж секонд-хенд. Так, ну ось. Така звичайна спортивна кофтина. Ось тут на молнії. Якісь тут є Все одно, якісь лейби. Дуже якісно, ну, як завжди, знаєте, такого плану речі. Яка вона трошки утеплена. Так, джинси звичайнісінькі. Майку не показую, вона не секонд-хенд. Джинси, ну, наче прямі, але трошки вони розширюються донизу. То холоші такі широкі. Я люблю такий фасон. Дуже сильно, мій найулюбленіший. Ось такі сьогодні образи з секонд-хенду. Кофті вже років, я не знаю, 3-4, джинсам взагалі не пам'ятаю вже скільки. Сумку купила торік, шалику теж років 2-3. Ось сьогодні я така. Побачимося!
Всім привіт! <laughs> Вже в останньому образі в цьому відео. Холодно вже стало. Що сьогодні на мені? Кофтинка. Класна, тепла секонд-хенд. Така вона пухнаста на замочку. Тут дві кишеньки. Така рожевенька куртка. Спортивна, неопренова, чи як називається цей матеріал, я не знаю, але ну, така класна, <laughs> як спортивні куртки роблять. Трошки вона ззаду довшенька, ніж спереду. Дві кишені. Рукави я роблю ось так зазвичай. Ось так, як рукавичка без пальчиків. <clears throat> Джинси, я сказала, теж секонд-хенд, куртка секонд-хенд. Це куплено 100 років тому, навіть не пам'ятаю де. Куртка куплена 2 роки тому в економ-класі. Джинси куплені теж 100 років тому, не пам'ятаю де. І кросівочки теж секонд-хенд, Adidas, справжні. Оця така відома модель, я не пам'ятаю, як вона називається. Зараз я вам ближче їх покажу. <clears throat> Були в прекрасному стані, теж їм 2 роки купила у Хумані. Причому вони стояли самісінькі на полиці, це якісь там були дні розпродажу. І я так підозрюю, стояли, ніхто їх не забрав, тому що, <clears throat> перепрошую, ще хворію, тому що це маленький розмір. Ну, це 37-й. Я ношу 36-37, дивлячись, який бренд, яка модель. Зараз ближче покажу. Ось такі класні. Це шкіра натуральна, тобто вивертка замша. Вивертка, боже, оце я сказанула. <laughs> Ще не можу нормально метикувати після температур, після ці шмарклі, кашлі. Ось так, іду зараз в холод. <laughs> У нас плюс 5 в Києві. А, і буде у мене зі мною сумочка моя, ви її теж вже бачили всі. <clears throat> Теж секонд-хенд, економ-клас. Купувала кілька місяців тому влітку. Цих котів я вже сама не ліпила. Мені подобається. А, і ще. Секонд-хенд, ось рукавички. Такі вони, знаєте, як типу флісова кофтинка. Саме для такої погоди. Взимку, звісно, в них... Ну, коротше, я не вдягну однією рукою, <laughs> але вони так трошки тягнуться. Ну, такі, як трикотаж, там з лайкрою. Дуже-дуже я їх люблю. Купила у нас теж пару років тому в секонд-хенді на Лісовому великому, там десь рилася в контейнерах з рукавицями. От, кльові, я їх люблю саме на таку погоду. Взимку ні, бо холодно. Отже, застібаюся, вдягаю капюшон і рушаю. До зустрічі!